Які часи, такі і герої. Держсекретар США Ентоні Блінкен на Геловін вдягнув сина у костюм Зеленського, а доньку в одяг кольорів українського прапора. Напередодні у Сполучених Штатах відсвяткували Геловін. Президент США Джо Байден та перша леді Джил Байден у костюмі кота привітали дітей на веранді Білого дому під час заходу «Гаманець або життя». На захід завітали діти політиків, сімей військовослужбовців, мешканців сусідніх районів, а також учні державних шкіл у святкових костюмах. Всі вони отримали солодощі від перших осіб країни. На відео із заходу видно, що маленький син Ентоні Блінкена прийшов на вечірку до подружжя Байденів у мілітарі світшоті та штанах карго кольору хакі, а також у кросівках. А біля горловини світшоту, там де у справжнього Зеленського вишитий герб, хлопчик прикріпив значок з українським та американським прапорами. Саме такому стилю від початку повномасштабної війни надає перевагу президент України Володимир Зеленський. Блінкен-молодший підійшов до Джо Байдена та першої леді Джил Байден, привітався з ними та прийняв у подарунок цукерки. Донечка ж Блінкена з'явилася на вечірці у кольорах українського прапора. Для свята дівчинка обрала синю сукню та жовту хустинку, яку почепила на шию та плечі.